Жила-була молода принцеса на ім'я Аврора, добра, ніжна і напрочуд вродлива. Якось у розпал великого свята з нагоди її хрещення до замку завітала забута фея Малефісента. Вона, ображена, що її не запросили, наклала на дитину страшне закляття. У день свого 16-го народження Аврора вколиться веретеном і засне глибоким сном на 100 років. Минуло багато щасливих років. Коли настав той самий день, про який говорила зла фея, королівство готувалося до грандіозного святкування. Та принцеса, шукаючи тиші серед метушні, забрела у покинуту залу замку. Там, серед пилу і тіні, стояло старе веретено. Аврора, охоплена цікавістю, забула про застереження, доторкнулася до нього і в ту ж мить заснула, мов оповита чарівним туманом. Сон принцеси огорнув усе королівство. Стихли пісні, зупинився час, і замок занурився у столітню дрімоту.
Та одного дня хоробрий і благородний принц Філіп почув легенду про сплячу красуню. Він вирушив у небезпечну подорож крізь темні ліси й колючі зарості, що оплутали замок, прокладаючи собі шлях до зачарованої принцеси. Його серце билося від рішучості й надії. Пробившись крізь останні перепони, принц увійшов до світлої кімнати, де спала Аврора. Її обличчя було спокійним і ніжним, мов світанок після довгої ночі. Філіп схилився над нею й обережно поцілував. У ту ж мить чари розсіялися, наче ранковий туман під сонячним промінням. Очі Аврори розплющилися, і вона усміхнулася принцові, мов впізнавши його з власних снів. Королівство прокинулося разом із нею, і радість наповнила кожен дім, кожне серце, кожен промінь світла.